Мене звати Віталій, родом я з Полтавщини, проживав в Києві. Ну, з військкомата позвонили, я прийшов. З дев'ятого березня двадцять другого року. Так а ніхто не був підготовлений тоді. Всі готуються тут і всі, ну, всі проходять якесь навчання, всі, якесь злагодження. Ну, у водіїв це, в принципі, коли отримують машину, вони, ну, спочатку дивляться, що це за автомобіль, дивляться, ну, щоб цей автомобіль міг виконувати ті задачі, які в нього поставлені. Ну, в принципі, у водіїв такого, що прям навчання-навчання, я не знаю. Ти, ти якщо водій, то ти будеш їздити на тій техніці. Якщо тобі дадуть таку машину, на якій ти не їздив, ти за якийсь час її там опануєш ще на полігоні. В першу чергу, щоб я був впевнений, що я зможу туди доїхати і повернутися сам. Тому що від машини залежить і моє життя. Поначалу, перві десь півроку, то вона тільки їздила. Ну, на, десь до лінії фронту. Що та машина їздить трошки, скажімо так, швидше, ніж інші учасники руху. І коли там їдуть, ну, досить сучасні машини, і ця їх трошки бере на обгон, то це виглядає кумедно і у всіх піднімається настрій. Але у нас в підрозділі ця машина виконує, в принципі, ну, можна сказати, бойові задачі, тому що ми хоч на самий нуль не виїжджаємо, але е, доїхати до нуля, там щось привезти якесь обладнання чи спеціалістів, повернути їх назад, то, в принципі, це, ну, також бойове завдання, тому, тому що без цього не буде е, ну, виконана задача.